Всім привіт! Продовжуємо далі читати книгу Буття. Попередній розділ зупинився на тому, що у Лота було дві дочки, і вони народили двох синів. Ну і від цих синів пішли дійсно дві, два народи. От. Ну, читаємо тепер далі, що вже буде йти про Авраама, да? Як розвиваються події саме з цим прабатьком арамійських релігій. Авраам покинул дубраву Мамра и, пройдя на юг Ханаана, поселился между Кадешем и Шуром. Затем какое-то время жил он в Гераре, и там говорил о Саре, жене своей, что она его сестра. Ви пам'ятаєте та, цю історію, коли він сказав, що вона його сестра, не жінка, тобто да, для того, щоб спасти своє життя. От, і тут, значить, повторюється те, що ми вже читали, історія ця. Тогда случилось, что Авимелех, царь Герарский, послал за Сарой и вывел привести ее к нему во дворец. Но Бог явился Авимелеху ночью во сне и сказал: «Знай, на смерть ты обрек себя тем, что взял себе эту жену, она замужем». Ну, то ми бачимо, що, можливо, такі більш якісь деталі е, пояснюються, да, у цій главі, е, як саме оті події вони розвивалися, да, так кажуть, і е, якісь певні подробиці, які додаються. От. Знову ж таки, той сон, так як ми читали, і те, що говорить, що вона замужня. От. Наскільки я пам'ятаю, так, коли ми читали, там таких не було деталей. Авимелех, а он же еще не прикасался к ней, стал возражать: «Владыка мой, ты ведь не уничтожишь неповинный народ». Ну, неповинний тут може перевести так, як, як праведний народ. «Не сам ли человек этот сказал мне, она сестра моя, и даже она говорила, он брат мой. Со спокойной совестью я это сделал, и руки мои чисты». Ну, тут е, Елімелех говорить до Бога, що ну, ти ж так не зробиш, то кажу, да, ти ж не поступиш несправедливо, да, знаючи, що я її не торкався, і я не знав, і тобі що вони сказали, що не брат, сестра, і звідки міг я знати, да, що, що вона замужня. Тому, якщо ти дійсно справедливий суддя, то виріши питання справедливо. «Я знаю, — ответил ему Бог во сне, — что ты сделал это со спокойной совестью». Бачите, така деталь, що Бог через сон говорить до Авимелеха, царя цього. Тому, можливо, часом люди кажуть, за сни питають, да, от як про сни говорити. Знову ж таки, тут двояка комунікація має ситуацію, тому що Авимелех Ну, можливо, це якісь певні особи були, да, коли промовляли. Зараз Бог до нас через сні може не говорити. Можливо, до всіх людей говорить уві сні. Теж, то кажуть, важко сказати. От. Чи можемо ми через сни от, мати такі самі спілкування, якісь певні откровення? Чи якісь певні діалоги з Богом, як тоді було. На самом деле же, это я удерживал тебя от греха пред мною, потому что и не делал тебе прикоснуться к ней. Ми бачимо, що тут Бог конкретно говорить не через те, що Авімелех не хотів торкатися, да, її, а саме Бог стримав його, для того, щоб він залишився, ну, праведний перед Богом, да, і така чесний. От. І ось як Бог проявляє себе. То ми розуміємо, що Бог діє на нас і певних речей не, не дозволяє нам робити, для того, щоб не зробити гріха. Так, в даній ситуації. Що робить Бог акцент, що він, він керує, не, а не ми, да, так кажуть, стараємось, да, а, а Бог робить це для нашого ж блага. Но теперь верни ее мужу. Он пророк. Помолись, помолится о тебе, и ты будешь жив. А если не возвратишь, то знай, что ты со всеми твоими людьми обречен на смерть. Ну, тут говориться, да, що їм треба зробити, Бог дає йому пояснення, як поступити. Рано утром Авимелех спешно собрал всех своих слуг, и когда пересказал им все, что той ночью услышал, сильный страх овладел всеми. Позвал Авимелех к себе Авраама, с упреком спросил его: зачем ты поступил с нами, так поступил с нами? Какое я сделал тебе зло, что ты вовлек меня и царство мое в столь великий грех? Не ожидал я, что ты так поступишь со мною. Обиженный на Авраама, Авимелех продолжал спрашивать его, что заставило тебя пойти на это. Ну, тут вже ми бачимо, веде розмова, да, з Авраамом самим. От, і Авімелех не розуміє, що він так поступив, да, чому він сказав правду, тобто і не було б, так кажуть, цих, могли, могли бути проблем, і там гріха, наприклад, да, міг на себе цей гріх взяв би. От, але, знову ж таки, це було по незнанню, так сказати, да, <clears throat> Авімелеха. От, і він хоче, щоб Авраам пояснив йому, чому так поступив. От. Що ж Авраам відповідає? Я подумал, ответил Авраам, что в этих местах не боятся Бога, и меня погубит, погубит из-за моей жены. К тому же она в самом деле сестра мне, дочь отца моего, хоть и от другой матери. И я же женился на ней. <clears throat> Ну, тут Авраам пояснює, да? Дві ситуації, що перше, він думав, що Бога дійсно люди не знають, да, що є дійсно Бог Творець, один єдиний, от, і вони його не будуть боятися. От.
Тому, знову ж таки, Авраам також не, не, зна, не розчитував на те, що тут дійсно люди, які поклоняються тому ж Богу, да, вірять того Бога, що вірить Авраам. От. Тому, якби, наче він каже, не суди мене, тому що откуда я знав, типу, да, от, що, що такі самі такі є, тут богобоязні такі люди є, як і я. От. А з другої ситуації він говорить про те, що дійсно, якщо взяти, Авраам не збрехав, Авраам е- сказав правду, тому що, да, от, е- так як тоді вони брали сестер свої, тобто, да, так кажуть, родня, да, їхні родичі були, дружини собі, то насправді дійсно вона є сестра його, якщо так взяти, і жінка дійсно. Тому в даному випадку, бачите, як ситуація пояснює, да, що виходить, що ні, ніхто не винуватий виходить. Тобто кожен, кажуть, в міру свого розуміння, тобто, да, як він розумів, як він бачив, він виходить з ситуації. Далі читаємо. «И когда Бог вывел, велел мне покинуть дом отца моего и отправиться в странствование, я сказал ей, если желаешь мне добра, то куда бы ты ни приш... куда мне пришли, говори, что всем, что я твой брат. Ну, тому ж таки бачимо, да, говорить, що я то жінки сказав, тобто, да, де ми не були б, тому що він же не знає, тільки да, починає подорожувати і, ну, по різним країнам, тобто, да, і так як я Бог послав його ходити. От, і він каже, що кажи так, що ти сестра, тобто, да, от, так як ми не знаємо, яка може бути ситуація, да, і що може бути з нами. От. <clears throat> Тому кажи, що ти, що ти, що ти я твій брат, да. Якщо ти хочеш, щоб мені було добре, тобто, якщо переживаєш за мене, тобто, да, то, наче, перестрахуй мене і скажи, що дійсно брат, і це буде мені краще ради мене. Авимелех возвратил Аврааму его жену Сару, а также одарил его стадами овец и крупного рогатого скота, рабами и рабынями, и сказал: «Земля моя пред тобою, где тебе угодно, там и живи». Ну, побачимо, да, як, як так сказати, не нагороду, а не воздаяння. Ну, тобто, ущерб, типу, да, таку, як ніс за те, що так вийшло, такі, такі неудобства, сказати, да, він так отблагодарив Авраама от, тваринами, да, рабами, тобто, щоб він займався і працював на цій землі, на якій він хоче вибрати, да, для свого проживання. Каже, де хочеш, бери, що хочеш, тобто, да, і живи, все в твоїх руках. А Саре царь сказал: тысячу шеклей серебра я даю брату твоему, пусть это будет тебе возмездием, возмещением, вибачаюсь, за все случившееся с тобою, ты во всем чиста. От, е, якщо візьмемо, переведемо тисячу шеклей серебра, це на наше буде один з половиною кілограм серебра він дав їй. От, а також, якщо Бачите, він не тільки, да, так кажуть, що зауважити, що не тільки Аврааму, да, так кажуть, він возмістив, да, і, а ще й до жінки, тобто, кожен, тобто, хто поніс якусь певну провину, не провину, а провинився перед ким цар, він кожному хоче дати, щоб людина не ображалася, тобто, да, і, ну, поступити справедливо і чесно, і з любов'ю, так кажуть, до цих людей. После того помолился Авраам Богу, и исцелил Бог Авимелеха, и жену его, и рабынь его, и те вновь смогли рожать. Ибо сделал Господь бесплодными всех в доме Авимелеха из-за Сары, жены Авраама. Ну, ми бачимо, що конфлікт вирішився цей. Е, хоч були певні проблеми в тому, що, бачите, не могли рожати вони, знову ж таки, тут показує, що Бог е, закриває утробу, відкриває утробу. От, на це була причина, то кажу, дати, що він хотів, наче, як то кажуть, е, ну, думками, можливо, дати, кажуть, взяти, але Бог це затримував. От, тому е, Бог ісцелив. От. Бог, як то кажуть, не дав щось, да, але він потім милує і все вертає на свої місця. Тому така цікава історія вийшла, да, от бачиш, як, і тут треба замітити, да, життєві ситуації, мені так здається, в цій главі, і те, що Бог, він, як ми бачимо, щоб не було ніякого певного гріха, да, він, як то каже, стримує людину. От, і те, що також він не закриває утробу. От, жінки так само, да, і рабиня, тобто, да, от, Бог дає дітей, от, і посилає, щоб не рожали. Е, знову скажу, все під контролем Бога. От, от, от що нам треба виносити з книги буття, да, в таких всяких моментах, що таке є Бог? Наскільки Бог, він присутній в, в кожній, кожній роботі, де людина що робить, там, наприклад, да, чи навіть також от, де народжені, це все. От, також ісціляє від яких там різних проблем, да, і от, якщо якісь є хвороби. Все йде від Бога. От. І він є цим творцем, владикою нашої землі і кожного людського життя на цій планеті. Ось так. Продовжуємо далі читати книгу двадцять перший розділ в наступному розділі.